Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канали пишуть про вибухи на одній із польських військових баз поблизу Варшави та Гданська у день виборів. РФ підвищує градус напруги, направляючи туди диверсійні групи. Telegram-канал Генерал СВР неодноразово попереджав: Путін аж біситься через допомогу Польщі та Британії Україні. На лідерів цих країн за час війни було здійснено як мінімум по декілька безуспішних замахів, про які не афішують і не афішувати не будуть. Служби безпеки наших друзів працюють на відмінно, тому президенти цілі і неушкоджені на Дуду. От кілька днів тому скоювали черговий замах. Машина охорони згоріла, а сьогодні вранці горіла резиденція Дуди. Офіційна версія – аварійна ситуація та пожежа через побутові причини, яку швидко, до речі, ліквідували. За іншими даними, вибухівка в кабінеті Дуди, його щастя там не було. Путін використовує всі брудні методи у цій війні, і дуже добре, що Дуда це прекрасно розуміє. Саме тому Україні допомагають. Саме тому Дуда наказав діяти більш жорстко із провокаторами у Чорному морі, пишуть польські телеграм-канали. Вагнерівці на кордоні підливають масло у вогонь. Ситуація напружена і через українську ситуацію. В той же час кордон з Польщею розблокують для військових і гуманітарних грузів, повідомив Туск. Це рішення запрацює протягом кількох годин. Прикордонні переходи в Україну несуть до переліку об'єктів критичної інфраструктури. Польські фермери-протестувальники 20 лютого влаштували повну блокаду руху на кордоні України через пункт пропуску Медика-Шегині. Зокрема, був заблокований і рух поїздів. Поляки не пропускають вантажівки навіть з військовою та гуманітарною допомогою, а також висипали зерно з вантажного вагона. Водночас українські перевізники розпочали свою акцію протесту у відповідь на блокаду. Ситуація на українсько-польському кордоні загострюється. Польські фермери тепер блокують рух не тільки вантажівок, але й не пропускають військові вантажі для ЗСУ. Гуманітарну допомогу та намагаються блокувати залізницю. Своїми діями мітингувальники також вони ускладнюють рух рейсових автобусів. Вранці речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко повідомив, що рух вантажівок практично відсутній на пунктах пропуску Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Шегині та Краківець. Фактично рух автобусів відбувається так само, як і легкових автомобілів. Мені складно дати повну оцінку, чи ускладнюється рух для автобусів безпосередньо у тих місцях, де блокувальники перебувають на тих автошляхах, які ведуть до кордону. Більше всього, вони повністю не блокують, але своїми діями вони ускладнюють можливість проїзду автобусів, щоб дістатися до кордону, поінформував речник ДПСУ. За інформацією від Демченка, польські протестувальники намагалися перекрити рух потягів, однак на місце події приїхала поліція. За півгодини фермерів розблокували залізницю. Водночас страйкарі все одно планують розпочати повну блокаду на всіх інших прикордонних переходах, включно з вузлами зв'язку та під'їздами до перевантажувальних залізничних станцій і морських портів.
Поляки також перекрили з 20 лютого автобан неподалік від Любліна, що веде до українського кордону. Мітингарі розташували на трасі близько 100 тракторів з біло-червоними прапорами, повідомляє Радіо Свобода. На об'їзних дорогах утворилися кілометрові затори. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.